Вітаю в ефірі програма «Ми з вами», я Вікторія Панченко. І сьогодні ми поговоримо про синдром панічного стану, який проявляється у великої кількості вимушених переселенців. Що таке панічна атака, якими симптомами вона супроводжується і як опанувати себе під час такої атаки? Вже за мить розповість психологиня Ірина Лукеча.
Ірина Лукеча – психологиня, кандидат психологічних наук, інструкторка та тренерка з психосоціальної підтримки населення в умовах кризи та війни.
Вітаю, пані Ірина. Дякуємо за те, що сьогодні знайшли час і прийшли до нашої студії.
Дякую, мені приємно бути з вами зараз, вкотре, так, і будемо сьогодні розмовляти на дуже важливу тему.
Я хочу звернути увагу, хоча я думаю, що наші глядачі вже побачили, що у нас не зовсім проста студія сьогодні буде. У нас є такий допоміжний реквізит. От якраз ви можете нам розповісти, що ви сьогодні з собою взяли.
Так, це є речі, які, такі умовні символи того, що допоможе нам справитися з панічними атаками, якщо вони виникають. Справа в тому, що в зв'язку з тими останніми подіями, які відбуваються в нашій країні, з війною, з масовим переселенням народів, так, нашого народу, переїзду, дуже почастішали панічні атаки. І що мене дуже дивує, те, що вони навіть є в дітей, тобто навіть 10-річні діти можуть їх переживати. Якщо раніше це була рідкість, то зараз це є, направду, стало дуже часте явище. І я би хотіла дати такі коротенькі рекомендації, як справитися з цим, тому що зазвичай викликають швидку,
Угу.
але там є такі нюанси, які треба просто розуміти, що відбувається з організмом і з психікою людини в цей момент.
Ми зараз якраз про це будемо говорити, але я от хочу звернути увагу, проговорити про те, що ми сьогодні маємо. Це квіти,
Так.
це іграшка, це льодяники і програвач. І як ці речі допоможуть нам подолати панічні атаки, ми розповімо трішечки згодом. Давайте зараз спробуємо просто пояснити, що таке панічна атака.
Отже, панічна атака – це є такий раптовий приступ страху, такої паніки, який відбувається навіть на фізіології. Тобто воно настільки захоплює ця емоція, цей потужний такий стан людини, що дуже сильно реагує тіло. І коли людина вперше стикається з панічною атакою, вона думає, що це якесь тяжке захворювання. Тому що, направду, тіло стає неконтрольоване, тобто підвищується дуже сильно серцебиття, Може йти задуха, може не вистачати повітря, може кидати в піт, або навпаки в холод, або в холодний піт, або в жар. Тобто якісь такі процеси відбуваються з тілом, що і дуже потужні, дуже інтенсивні, що людина починає цієї ж панічної атаки ще більше лякатись, і виникає замкнуте коло.
Угу. У нас, до речі, от є симптоми панічної атаки, можемо так заакцентувати увагу на них.
Угу. Так. Це є приступ паніки, приступ страху, емоційне таке сильне схвилювання, це є невистачання повітря, це є жар, піт або холод, це є тремор, може бути, дуже сильне серцебиття, з яким людина не може справитися.
Оніміння кінцівок, так.
Це може бути оніміння кінцівок і навіть може бути втрата рівноваги тіла.
Угу. У кого найчастіше спостерігаються панічні атаки?
Панічні атаки можуть бути ознакою, не завжди, але можуть бути ознакою депресивного розладу, можуть бути ознакою фобій, наявності фобій або посттравматичного розладу дуже часто, так само буває. Або ще може бути якесь дуже сильне емоційне або збудження, перенапруження, тобто людина дуже довгий тривалий час була в якомусь такому на емоційному цьому надриві, і воно як іде, як такий виплеск. Зазвичай воно відбувається несподівано, тобто його ніхто не очікує, раптово може спрацювати певний тригер, тобто цей тригер треба віднайти з психологом на майбутнє, попрацювати.
Раптово. Угу.
Але зазвичай це так для людини це несподівано відбувається.
Угу. Скільки в середньому триває панічна атака?
Середня тривалість нападу під час панічної атаки – це 20-30 хвилин. Це приблизно такий час. Плюс-мінус може бути менше, може бути більше, але якщо взяти так загалом, так, в середньому.
Загалом і середньо. Періодичність яка може бути панічних атак?
Один або двічі разів на місяць може бути, а може бути просто разово. Якщо вже є це не одноразове явище, варто звернутися до психолога.
До лікаря.
Навіть якщо це одноразове явище, все одно варто звернутися, тому що вона дуже хитра панічна атака. Вона що робить? Людина може злякатися сама цього стану і потім боятися, що цей стан з нею знов станеться. І виходить таке замкнуте коло.
Угу.
Вона замикається в це коло страху і починає оцей страх ганяти, як по колу.
Угу.
І воно починає йти, як йдеться, так, накручуватися.
Нагнітатися. У нас є коментар нашого колеги Ярослава. Він, коли виїжджав з Маріуполя, потрапив під обстріл. І, звичайно, ця ситуація вплинула на його психологічний та емоційний стан. І от як зараз Ярослав почувається, що його бентежить, ми можемо послухати.
Привет, меня зовут Ярослав, я беженец с Мариуполя. Когда я выезжал, нам в машину попал снаряд, и после этого я начал испытывать очень большой страх при каких-то громких звуках.
И сейчас я нахожусь в безопасности, но время от времени у меня все равно от громких каких-то звуков начинается этот животный страх, и я считаю, что это панические атаки. Я бы хотел спросить у психолога, как бы меня себя успокаивать, когда происходят эти панические атаки, что мне делать?
Так, почули, така історія. Що порадити робити Ярославу?
Найперше, треба зрозуміти, що коли ми пережили якусь дуже потужну травматичну подію, де була загроза життю, наше тіло, наша психіка і наше тіло можуть перестати співпрацювати. Тіло теж має такий свій рівень свідомості, да, клітинної такої, і він цей стан може включатися на тілесному рівні. Тому нам треба розуміти перший момент: від панічної атаки і від приступу самого страху ще ніхто не помер. Тобто це є стан як реакція пережитих подій. І з цим станом можна собі допомогти справитися і обов'язково звернутися до спеціаліста, щоб певний період часу людина була під супроводом. Тобто, щоб навчити технікам дихання, щоб навчити, як з цими речами давати собі раду, щоб навчити зберігати якийсь такий неспокій, скажімо так, але цей момент, коли це відбувається, щоб не впадати в саму паніку, тому що, бачите, вона панічна атака, тобто там і паніка замішана, така хаотична, ще й страх, от, і воно, оце така каша емоцій, вона робить такий ще й стрес на організм і підключається організм.
І ще є атака, так.
Це така, знаєте, як групова
Атака.
атака на нашу психіку.
А як опанувати себе саме в момент от нападу цієї панічної атаки?
Угу. Найперше, що допомагає опановувати взагалі себе і в панічній атаці, і в якомусь сильному емоційному хвилюванні, це дихання. Є різні типи дихання. Наприклад, під час панічної атаки можна використовувати дихання 4-1-8, тобто коли короткий вдох, коротший, на 4 секунди, потім затримуємо на секунду і на 8 секунд видох.
На 4, так?
Тобто має бути повільний, довгий видох.
Угу.
Це заспокоює, по-перше, нашу мигдалину, так, тобто яка активізовується під час стресу, під час цієї панічної атаки, тому що людина дуже в перезбудженому стані. От, є ще техніка дихання квадратом.
Угу.
Тобто 4 секунди вдох, 4 секунди пауза, 4 секунди видох і 4 секунди пауза.
Угу. Давайте до першої повернемося. Я спробую продемонструвати це зробити.
Угу.
Тобто 4 секунди вдох, 1 секунда затримки і на...
Угу. Видох і дихаємо животом.
Видихаємо, наскільки ми там? На 4?
На 8.
На 8. Тобто такий тривалий видих.
І стараємося, щоб дихали не груди, а діафрагма.
А діафрагмою і животом, так.
Так. Угу.
Я вже заспокоїлась, вже трішки розслабилася.
Правда? Воно коли воно...
Так, якраз на видиху ти почуваєш себе вже більш комфортно.
Та воно.
Так, другий – це квадрат. 4, 4, 4, 4.
Угу.
Тобто 4 вдихаємо, затримуємо.
Угу. 4 секундочки затримуємо, 4 видих повільний. Вдихаємо завжди носиком, видихаємо ротиком. Це завжди, це правило.
Угу.
От. І з животом, теж діафрагмою.
Угу.
Тобто не груди.
Угу. Пробуємо.
Угу.
Працює. Працює. Ще як ми можемо от подолати саме цю панічну атаку в момент?
Тут треба ще розуміти один момент, що під час панічної атаки в організмі є надлишок кисню, який ще більше активізовує. Тому є ще така техніка дихання в пакет. Тобто треба зменшити кількість кисню в організмі, щоб, знаєте, як трошечки так заспокоїтися, сповільнитися, скажімо так. Да? Бо коли кисню стає трошки менше, ми стаємо трошечки вялі. Так?
Угу.
Ну і пам'ятати завжди таке ще є правило 5, тобто ні в якому разі не занурюватися в цей момент в себе. Бо зазвичай, коли з людиною щось таке відбувається, ой, а що зі мною?
Угу.
Та? Тобто вона закриває очі і починає вслухатися в свій організм.
Ти закриваєшся.
Ой, тут серце стукає, ой, тут цей, а тут в вухах шумить, а тут ще щось. І її це ще більше накручує. Ні в якому разі. Під час панічної атаки навпаки, по максимуму ми виходимо назовні.
Ось на графіці ми бачимо правило 5 відчуттів. Що це за правило?
У нас є 5 органів чуттів, у нас є тут речі, так, які їх символізують. Я розумію, що квіти ми не будемо завжди з собою носити, але ми можемо, наприклад, для того, щоб активізувати наш нюх, ми можемо мати в сумочці якийсь чи парфум, чи масло ароматичне якесь там, дуже багато цих природних таких масел.
Парфуми. Масло. Угу.
Якщо це слух, так, звук, тобто ми можемо зробити декілька варіантів, або вдіти навушники і якась музика, хоча в цей момент навряд ми чи ми це зробимо, якщо нам це хтось з близьких не зробить, так? Але тоді що ми робимо? Ми постараємося знайти звуки, сконцентруватися на звуках на вулиці. І навіть є ще можна зробити як? Наприклад, знайти 5 звуків.
Ага.
Так, 5 звуків зафіксувати, або там побачити 4 яскравих образи, якщо зір, так? Доторкнутися до 3 якихось речей.
Ну, от ми можемо, до речі, взяти єдинорожку і ось так спробувати переключитися.
Так. Тому так. Дотики, так.
Так.
Якщо цього немає, що ми робимо? Ми можемо розтирати руки, долоні, коліна отут розтираємо, або допомагаємо тій людині, в якої стається приступ, ми можемо її трошки тут от порозтирати, щоб зачепити оці тактильні органи чуття, так?
Угу. Угу.
Нашу тактильність запустити. Тому це є, ще раз, так?
Запах, смак, дотик, зір, слух.
Угу.
То ми запускаємо всі органи чуття зовнішніми факторами.
Чим небезпечні панічні атаки і як панічні атаки можуть нашкодити нашому здоров'ю, якщо вчасно не звернутися до лікаря?
Нашому здоров'ю фізичному, ну, може бути безсоння, може людина себе буде погано почувати, людина буде в стресі, але воно швидше шкодить не так фізичному здоров'ю, як психологічному. То людина не може нормально працювати. От, наприклад, людина не може відвідувати стоматолога.
Угу.
Навіть таке було, тобто в жінки стався анафілактичний шок на один препарат, і в неї після того почались панічні атаки, вона півроку проводила лікування, тобто тому що настільки був цей сильний стрес. Це може бути, наприклад, от якщо дитина їде в метро, ці різкі звуки, і він боїться їздити в метро. Тобто фізіологічно воно не шкодить, якби так сильно, так? Але психологічно це створює дуже багато проблем, тому що дитина не захоче спускатись в метро, а треба їхати в школу, так? Тобто це така нагрузка більше на психіку. Тому з цим треба працювати, не треба це, як, з цим жити, не потрібно. Є дуже багато технік, є дуже багато методик, цього всього позбуваються. Наші люди, скажімо так, ще не звикли, так, звертатися до психолога так активно, так, хоча вже так.
Хоча проблем досить багато зараз.
Тому не треба цього боятися, не треба від цього ховатися, не треба терпіти, ну, так як ми вміємо, так, до останнього. І у нас повно психологів, у нас повно і безкоштовних зараз фундацій надають допомогу. Зверніться по допомогу,
Угу.
пропрацюйте ці речі. Якщо будуть потрібні антидепресанти, вам скажуть. Якщо не будуть потрібні, вас, ну, звернутися до лікаря, так, попросять. Якщо не будуть, то це можна без цього подолати. Тобто, але коли воно не затягнуте в часі, то його швидше з ним можна справитись, ніж коли воно вже триває декілька, там, півроку, рік, людина з цим живе, мучиться, і воно вже на фізіології починає давати чисто як виснаження організму.
Угу. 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 А як ми можемо подолати панічні атаки? Тобто ми можемо вилікувати цей стан медикаментозно або ж ходити до психолога?
А воно не працює однобоко. Тобто медикаментозно це тільки допомога, щоб пропрацювати це техніками із психологом. Тобто медикаментозно нам потрібно, от, ну як, от, наприклад, нам потрібно з людиною пропрацювати ситуацію, а вона, ну, як, не сприймає, так, інформацію.
Угу.
Самі антидепресанти, що вони роблять? Вони дають ті мікроелементи організму і ті речовини, які потрібні для стабілізації стану. І коли людина навчиться стабілізувати свій стан сама психологічно, вони просто знімаються.
Угу.
Тому що коли ти в цьому збуренні, то воно і робота не піде І допомога не вийде якісно.
Яка може бути профілактика панічних атак?
Старатися дослухатися до своїх сигналів, не перенавантажуватися, не заходити в такі сильні емоційні напруження сильне. Якщо ви чуєте, що вам вже погано, якщо ви чуєте, що вам треба чи відпочинок, чи вам потрібна підтримка, чи вам потрібна бесіда, звертайтеся. Не треба закриватися і терпіти це все. Так само це релаксаційні вправи регулярні, заняття спортом дуже гарно допомагають.
Дихальні вправи.
Дихальні вправи, їх треба взагалі навчитися робити на автоматі, чи є панічні атаки, чи ні. Вони будуть дуже гарно допомагати знімати оцей стресогенний фактор. І вони так само, що вони роблять? Вони заспокоюють мигдалину, яка відповідає за безпеку організму, тобто вона нас, як на нас такий, як наш собака, який охороняє.
Угу.
Так? І коли собака дуже довго охороняв, він вже, знаєте, і стомлюється, і, по-друге, він вже, знаєте, як на автоматі, тобто він вже і в безпечному середовищі і продовжує гавкати.
Стомлюється, так.
І нам треба оцього собачку перетворити, так як нам, ну, як казали одні психологи, на мудру сову. І от дихальні вправи нам це допомагають зробити, оцю наш рептильний мозок, так, мозок динозавра, який відповідає за збереження нашого інстинкту самозбереження, нам треба його, коли ми вже в безпеці, нам треба його заспокоїти. Заспокоїться він диханням.
Емоційне перезавантаження. Що це таке?
Є таке поняття емоційний голод. Так, коли ми дуже багато в стресі, коли ми дуже багато в роботі, коли ми всім там допомагаємо, працюємо, служимо, вирішуємо купу питань, стараємося вижити в новій країні, стараємося вижити в тих умовах, яких є, і ми забуваємо про радість. Ми забуваємо про ті насолоди, які нам дають позитивні емоції. І про це забувати не можна, бо це є одна з тих баз, одна з тих основ, які нам дають наснагу до життя. І коли людина себе заганяє в таке емоційне оце виснаження сильне, то дуже велика ймовірність того, що можуть бути і панічні атаки, і депресивний якийсь розлад, і можуть ставатися дуже різні неприємні речі. Тому нам треба пам'ятати, що в нас є так само, як в нас є фізичний голод, так само в нас є емоційний голод. І нам треба його давати собі можливість задовільняти. Тобто це можуть бути прогулянки, це можуть бути якісь приємні речі в своїй сімейні, там, ігри з дітьми, десь відпочинок, десь поїхати на природу, шопінг, чудесно, так, шопінг.
На шопінг сходити, наприклад, так.
Хоча б двічі на тиждень включіть в графік.
Година щастя.
Так, <laughs> година щастя задоволення.
Дякуємо вам, пані Ірино, за такі слушні поради, за цінну інформацію. Я впевнена, що наші глядачі будуть Дослухатися до нас з вами. <laughs> Нагадаю, що сьогодні у нашій студії була психологиня Ірина Лукеча. Це була програма «Добрих порад. Ми з вами». Пам'ятайте, що нові випуски вже на платформі UA24.tv, і ми вас не залишаємо наодинці. Ми з вами.